Олексій Заводюк, блогер у нас в студії, вже щоб поговорити про це. Долучайтеся скайпом. Ваша думка надзвичайно важлива, так само, як і опитування, яке ми проводимо через застосунки на ваших гаджетах. Там є громадський воут. Поки що я бачу, що реакція насправді у нас нульова, але там це опитування є. Ви можете реагувати. Я не знаю, чому. Ну, тому що, може вже Україна втомилася від ситуації на Донбасі. Так, є таке діло. І далі буде тільки хуже. Дальше буде. Буде ще більше. усталості, буде ще більше відторження, я думаю. Відторгнення оцих от двох територій. Це теми, вообще, Донбасу, Чому? Донбасі. ну, Війна закінчиться і зараз, якби, є така інерція. Еще интересно. Ну, как только война закончится, я думаю, он, он эта тема будет отходить, вот как Крым. Ну, І вже Крим... не буде такої от емоціональної реакції на от такі, допустим, заголовки, щоб відпустити територію. Ну, Крим, це складніше питання. Да, Багато складніше. складніше, тому що Крим <клес> реально окупований, реально анексований, там реально встановлена влада протекторату Російської Федерації, uh -huh. там задіяні міжнародні домовленості, на Донбасі всього цього немає. На Донбасі є протокол мінський, не угоди протокол, що дуже важливо. На Донбасі є поширення, який сьогодні-вчора ну, сьогодні, говорить про те, що війна закінчиться, якщо відведуть, є пургін. Ну, тобто ми цей весь контекст беремо, так? так? І, власне, що зробити треба з Донбасом. Ваша версія, я так знаю, подякувати, красно, вклонитися, сказати: бачите мету, не бачите перешкод вам туди. Ну, я вяжу три сценарії: два крайніх: війна і відпустити Отпускать придется с территории, и, или не нашим, не вашим вот, минские протоколы, которые уже называют минскими соглашениями. Минские соглашения это путь долгий. Мы не знаем, как война повлияет на людей, на население Донбасса. Там может резко измениться вот этот агрессивный пророссийский антиукраинский крем. Вот. И может получиться так, что через год мы там вряд ли сможем найти кого-то, кто поддерживал ДНР. Поэтому как бы, я не то чтобы радикальный сторонник такой э, идеи отпустить и пробовать нужно с ними договориться. Но если этот анклав останется антиукраинским и агрессивным, то нужно будет э, находить уже иные варианты решения этой темы. Или федерация, или конфедерация, или... Так, а для чого ця федерація, конфедерація? Ну мета це щоб ми утримували Донбас у власному бюджеті, Тут є ж теза, з якої все починалося. Що ну Донбас кормить Україну? От зараз да, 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 зараз ну реалії нам. Життя це всі, всі ці події говорять, що в Україні в економічному плані по деяких параметрах без Донбасу дихати економічно легше, тому що це немає навантаження, немає олігархів, які кажуть, купіть газ, тому що нам треба. Угу. Зупинилося виробництво фактично дотаційних шахт. Ну, я бы так ответил на этот вопрос. Еще в Украине очень много людей, которые живут очень сильная зависимость от этих вот вековых инстинктов, когда территорию отдавать нельзя никак. Стол пограничный должен двигаться только вперед и не шагу назад, Буцезрада. И эти люди, эта фракция, достаточно многочисленная. Я бы сказал, что не в большинстве, все-таки все опросы показывают, что пока общество не готово отпускать. равно как и воевать с Донбассом, поэтому, собственно, Порошенко предложил ни туда, ни сюда замораживать конфликт. Нам, собственно говоря, и выгодно где-то будет его поддерживать, этот Донбасс, потому что в противном случае как минимум половина, а то и большая часть беженцев придет к нам. То есть нам лучше, чтобы они были там дома, поддерживать их как-то там, на месте, а не здесь. Смотрите, есть еще пару пишет Денис Казанский. На своєму сайті «Четверта власть» цікава штука, це теж сьогодні він опублікував анонс у Фейсбуці, і я вже подивився, Росія відгородилася забором і колючою проволокою від бойовиків ЛНР. Там, де була дарява границя всі 23 роки, то тепер то стоїть забор і колюча проволока. Вот державна границя Республіки Новоросія. Там стоїть така табличка. І от є фотографії цього паркану в чистому полі по кордону. Тобто це паркан, який поставила Росія, стверджує Денис Казанський. Це свідчить про що? Ну, про На вашу то, думку. Про те, що росіяни адекватно оцінюють потенціал цієї Республіки Новоросія. і от... Построили такий забор. Ну, танки грязі не бояться, це для танку не перешкода насправді це паркан. Ну, розуміє? им головне, я думаю, їм головне вот этот криміналітет остановить, который там массово з оружием гуляет. Потому что, чтобы его не пускать, для біженців там є официальные. А вот всякий криминал, который замешан в очень нехороших вещах, они пускать не хотят, потому что они же продолжат то же самое на территории России. Ну там такие же GEO знаки продолжают. Да, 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 там есть, поэтому их, очевидно, есть приказ останавливать. Ну, ми тут е, сьогодні обговорювали прямо в, в, ну, в студії під час включень, що ну от ми говоримо, що та Донбас можна перевиховувати, інтегрувати і так далі. Для цього треба ну, як мінімум мати державну програму реінтеграції, тому що це складна робота, тривала, розтягнута в часі. Це великі людські ресурси. Але ми ну, от не враховували лише одного моменту. що Це пост. Поствоєний синдром, напевно, або постпоствоєнний пост, травматичний навіть синдром для цих людей. Наскільки вони будуть, ті, хто там зараз живе на цих територіях, які називаються то Новоросія, то ЛНР, то ДНР, говорити про. Майбутнє спільне з Україною вся заява Пушиліна. Вона ж ну і власне те, що говорять в ЛНР, що ну таки, ми пустимо українських військових на українсько-російський кордон, це відповідно до мінських домовленостей. Ну ми не очень віримо, Ну пустим. ну тобто, тут риторика, вона певно міняється. І... Ну, я думаю, что будет складнощий? сразу вот так вот перевернуть, как часы, да, песочные не получится. То есть, эта ситуация будет меняться вот постепенно. То есть сначала уйдут радикалы, вот там убрали того же Пургина, убрали там людей мало контролируемых, будут прибирать кого-то. А потом это все заменит такая, заменят традиционные феодалы, там Ефремов, Колесников, Ахметов своими людьми. То есть она потихоньку, потихоньку ситуация будет меняться и в конце концов возьмет это все бывшая партия регионов под свой контроль и будет, собственно, Порошенко как иначе может осуществлять там власть, только через них. Що ДНР називатися, що Донецька область, іного варіанти нет, Вони туди нікого не пустять. А що касательно людей, то да, а що що так, що. Я так певні, що нікого не пустять. Якщо, а якщо просто ну, те, чого не сталося досі, якщо ті, хто підігрівав цей сепаратизм, а це відбувалося не один рік, не п'ять, а десятиліттями. Ну, вони можуть бути покарані, вони можуть сісти за грати надовго. І хто? Ви хочете сказати, що самостійно буде Пушилін Пургін Захарченко і Павло Губарів керувати цими, так, так би мовити, проголошеними республіками, або з Москви це робитиме мій великий товариш і друг пан Царьов? Нет, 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 царев не будет. Я він, він хочет він включається, Слухайте, подивіться російські канали, Він це все коментує. Ні, я знаю, що він что председатель парламенту Новоросії, Ну досі лишается. Я думаю, що управляти цими регіонами, пусть вони будуть ДНР, ЛНР називатися, будуть все знайомі нам лица Донецких метав, Луганський, и Фремов. А якщо ні. А якщо ні, то я іного варіанту не бачу, тому що, ну, як, через кого Порошенко буде реалізовувати свою власть? Навіть якщо вийде туди наша армія, ну, все одно громадські адміністрації, вони будуть цілком креатурами партії регіону. Ви так думаєте? Та да я в цьому вірю. Ну, більше нікому. Там, це специфіка регіону. Тоді, тоді є такая. ключове питання. Наша ця вся війна була треба, якщо кто сейчас забороняет Ахметову керувати ДНР, так званую, и... Вся эта война была развязана в первую очередь для того, чтобы весь этот ДНР, это зверинец, который выпустили для того, чтобы отстоять феодальные права, вольности и вотчины бывшей партии региону, чтобы Украина туда не лезла. И, собственно говоря, повоевали год и на том же и пришли с чего начали, что Украины там пока что не будет. Это будет феодальный анклав, криминальный. Нам важно сейчас, чтобы он хотя бы не был агрессивно антиукраинским. Пускай он там будет нейтральным, пускай они там занимаются, чем они считают нужным, зарабатывают деньги, восстанавливают заводы. Но пока что сделать Донбасс украинским я не вижу возможности. Просто если мы пойдем на Донбасс и, как говорят, их перевоспитывать, я не очень-то понимаю, что это значит, перевоспитывать взрослых людей. Но если Украина скажет, что мы все равно будем заниматься этой территорией, это будет сподвижничество в чистом виде. От нас ресурсы, от нас внимание, от нас, от нас все, а оттуда мы очень долгое время не будем получать результатов. Может быть, через 10, 20, 30 лет там появятся всходы какие-то. То есть те, кто ожидает вот такой вендеты или вот такого, что мы накажем, Я не знаю, а кто? кто, кто бажає ну, людей... Я не, не чув, чтобы вендеты кто-то Ні, Нет, ну много украинцев ждет, что вот вы там сепаратисты, вы, Россия, кричали, мы вам тебе пенсии не дадим, и вы теперь пожалеете, приползете. Никто не приползет. И даже если мы будем восстанавливать Донбасс, очень долго там никто не скажет спасибо. Поэтому если мы хотим идти туда, то это чисто вот такая будет. Якщо хочете, багатотварітельність, дивіться, тоді я там поставлю. Ви так багато пишете на цю тематику, так? І питання дуже просте. От ви розумієте, з будь-якої критичної ситуації треба знаходити вихід конструктивний, казати, сидіти, ну держава, давайте придумуйте нам тут реінтеграційну програму. Якби ви побудували реінтеграційну програму Донбасу? Я вам скажу так, что я вообще критично настроен к возможности, скорее всего, государство, если оно, если оно создаст какую-то программу, это будет иметь очень небольшую. Я больше ставку делаю на волонтеров, на общественные организации. Проблема Донбасса не в том, что он плохой и не в том, что он, он, он плохо коммуницирует с миром. Там нет политической конкуренции, там нет общественной конкуренции, там ее вообще нет. Конкуренции, поэтому он... Постоянно деградирует. Если Украина так худо-бедно, 23 года вот такими вот стежками как-то развивалась, чему-то училась, то там все стояло на месте, а точнее деградировало. Если государство сможет запустить хотя бы какие-то программы, когда там начнется вот не такое подобие Северной Кореи, когда 90% за одну партию. І все, і етад ліцегадамі. Любой соціолог скаже, що это проблемне общество. Ану не з Ну, Я зараз звернувся до цитати Антона Геращенка, це народний депутат, радник міністра внутрішніх справ. От він говорить наступне. Если избиратели Донбасса снова получат возможность голосовать, то совершенно очевидно, что они будут поддерживать пророссийских политиков. Это может серьезно изменить баланс власти в стране. Поэтому еще раз хочу повторить, если Путин реально почувствует, что Украину можно расколоть изнутри и провести досрочные парламентские выборы, он сам сделает все для того, чтобы вернуть нам Донбасс. Вот такая вот есть... Ну, я бы уже не переоценивал возможности Донбасса по дестабилизации, это такая уже лошадка без ножек, вряд ли. А никто нас не заставляет давать Донбассу как бы, полномочия голосовать на досрочных парламентских выборах. Процесс реинтеграции или реабилитации после он должен включить целый ряд мер. Я думаю, если будет введен какой-то. какой-то мораторий на голосование Донбасса, хотя бы на парламентских президентских выборах, хотя бы один раз на одни парламентские, одни президентские. Этого будет уже достаточно, чтобы... А то, как они сейчас голосуют, и то, что они сейчас говорят, Россия, Путин, и мы будем голосовать, это сейчас не суть важно. Важно работать больше на перспективу. Ну, видите, что происходит в Донецке, еще интересно. Тут можно иллюстративный материал застосовать, это что я в социальных мережах. Это Донецк, детка, типично украинский. Вот такую канцелярію роздали в школах. Дневники и тетради. Моя республика, мой город». Ну от Кольори до чорний, синій, червоний, далі Захарченко, Олександр Владимирович, гімн Донецької Вот, Республіки. Ну, Гім цікаво було б навіть послухати, бо кажуть, що його слова переписують постійно. Музика одна вот, і та сама гімна Радянського Союзу, ну, Росії сучасний. Ну, Донбасс это как бы это советский проект, то есть они вот будут, э, и Россия как бы очень много так э, этот проект эксплуатирует, и Донбасс, он. Собственно, украинский национальный проект он конкурирующий Донбасскому, поэтому отсюда будет вот этот конфликт. Когда он. Э, ну, я бы сейчас не придавал такое вот это всему большого значения сейчас. После а войны... а Это справа в том, что стосуется детей. Девица, США абетка, типа О, нарисуй открытку. ополченцу на О у нас таки есть ополченец и больше ничего я не думаю что они если война закончится если начнутся реализовываться минские соглашения главное чтобы прекратилась стрельба и началось какое-то опять же возвращение беженцев кстати вот те которых миллион у нас сейчас если даже хотя бы третья часть из них вернется это будет Большой информационный прорыв. Это уже цикавый пихит. Старшин, звучит, он ополченец старший брат, я горжусь тобой, солдат. Это Та, ну, такая творчество. Там много такого, но этому я бы сейчас не придавал значения, потому что во время войны это все истерия. То, что они бегают, все это МММ сейчас заканчивается, которое Пушилин там с компанией закрутили. Это политическая МММ, сейчас у них начнется такой. Такий процес Осознання, що обманули і все случилось не так. Я думаю, через год, через полтора можна буде вже чим-то. Ну судя судячи, судячи з того, хто там лишився, от ви зачепили дуже цікавий момент. Бо ну їдеш по Києву, дуже багато номерів АН, ВВ. Ну така політична еміграція відбулася. Хвиля, тобто да. ці люди, і це російно всюди по Україні. Тобто, аб, зачепило абсолютно всі регіони. Абсолютно всі цих номерів АН. ВВ, ну можна ще згадати, АК, ну ага. ті, що лишилися з Криму, так і тут питання: якщо ці люди повертатимуться в Донецьк, чи можуть вони це зробити? І реально, це правда інформаційний прорив навіть на побутовому рівні. Ми сьогодні про це говорили з попередніми гостями, коли була пропозиція про інтеграцію. Це постійне, ну скажімо так, переміщення оцих осіб з, з Донбасу по Україні, щоб показувати, чим вона живе. Бо 35%, якщо я не помиляюся, населення Донбасу взагалі нікуди не їздило за межі області. Там є, є дуже серйозна проблема комунікації з міром. І вони дуже мало їздять, це правда, і дуже недовірчиві к інформації з війни. Якщо свої повернуться, виїхало немало людей, якщо оці всі мільйони переміщених осіб. По Украине, які, які, это, это будет намного лучше, чем если я, допустим, им буду рассказывать отсюда с Киева. Ну, а по я сейчас буду в чите я в Донецку никого не буду. Розуміють. Да, то есть, мы сейчас терпим, это вот не было бы счастья. На счастье, по-моему, мы сейчас терпим много неудобства, потому что все-таки поведенческий культурный код очень специфичный и очень отличается от Донбасса и Украины, но возвращение этих беженцев будет иметь для Украины, вот, оно как раз еще придется на такую разочарования во всем вот этом российском, они уже начинают понимать, что что-то пошло не так. И люди будут искать альтернативу. Нам, хотя бы, нам достаточно, чтобы хотя бы снять вот эту агрессию антиукраинскую. Она не столько антиукраинская, сколько вот, они все еще надеются, что жизнь пойдет по их сценарию, сценарию вот этого советского проекта, советского Донбасса с этой мифологией, с, этими, с этим укладом. А тут Украина идет. Совсем чем то непонятним для Донбасса оно їх, э, абсолютно не устраивает. Отсюда и агрессия. Тим більше их проект ну, он, он реально уже уходит з с, с да, сцены. І отсюда много вот таких вот вещей, когда ну идет э, агрессивное поведение и неприятие альтернативы. Ну є Пургін, який вийшов тепер з МГБ. І це не, не, не тільки на сайті хвиля про це повідомляється, але кажуть, що він схуд ну і власне розказує, що з ним відбувалося. С пятницы они с женой провели за закрытыми дверями, к ним никто не допускали, даже на вид они похудели, даже на вид похудели. Был четыре дня арестован, в голове все путается, сказал он, от комментариев отказался, сообщает РБК. Ну, власне, так само про це повідомляє і РіА Новости, це російське інформаційне агентство, якщо його так можна назвати. Пургін підтвердив, що чотири дні був під арестом в МГБ ДНР. Ну, тобто, свої своїх же заарештовували і... Тут питання, власне, яке озвучував Антон Гращенко, яка політична перспектива цих людей, бо вони будуть теж будуть мати право бути обраними до, до української влади, або ж ну, Київ може бути категоричний. Я взагалі зрешто... не бачу подобних персонажів Верховної Раді України, їх дуже швидко… Ну, такі є у нас, ну, були. Зараз... Зараз нема, але були подібні. Ну, може бути, я не припоминаю там таких вот, но все одно они очень быстро так вот конкретно по Пургину или от Гиви, там Моторола, совсем уже такой отборный трэш этого, скорее всего, не будет. Этих ребят очень быстро оттеснят местные регионалы, которые, вот, очевидно, там в Донецке Пушилин их и представляют. Шилин, думаю, это представляет региональную. Да, да, он там наиболее най точно линию, скажем так, генеральную линию партии чувствует и понимает. А это все публика случайно, и вряд ли там вот Пургина, пургина можно назвать реальной властью, это такие номинальные фигуры. А разборки подобные на территории ДЛНР, там это норма. Я не думаю, что это кого-то сильно там опечалило. Ну, дивіться, нам соціологія ще один аспект. Глядачам нагадаю, громадське підкреслення ТВ – це скайп, для того, щоб висловлювати свою позицію. Що це за мною там таке відбувається? А у нас другий день, я так розумію, веселка. Бачите? Знову Фейсбук буде підірваний такими картинками, і воно так кліпить, що за мною таке як сяєння, Знаєте, рай земний настав. Але але я хотів про соціологію поговорити трошки. Соціологія навіть в Криму ну правдива соціологія з вибіркою, з похибкою. і В Криму, і навіть навіть в Криму, і тим більше на Донбасі говорила, що прихильників, ну от, скажімо, ДНР, так званого, їх там ну до 20% є. Так Якщо я не помираюся, соглашусь. соглашусь, до 30, там можна ні більше. Ну, добре, переконаних до 20 було, да. Да. а так плюс ті, що туди-сюди, там до 30. Але це Криму стосувалося до 30. На Донбасі менше, там 25, максимум здається, був. Ага. І, власне, виходить, що ну, ви, ви знаєте історію конфлікту, так, як це відбувалося, що просто грубою силою терор, терором. Вбивствами здоровомислячих людей, які б могли допомогти Донбасу пройти суспільну трансформацію, дуже важливо. Не жити в бандитських поняттях, чим він жив постійний час. І, власне, Донбасу не вдалося це все впровадити в Україну через навіть центральну владу, то ці люди виїхали, власне. І тобто це бал править меншість. Да, меньше есть. Агрессивно меньше. Там случилось, вот долго они эти люди им не давали альтернативы нормально. Они вот жили, жили, за, затюканный, забитый вот этот мирок. И вдруг раз тебе включается, приезжает какой-то. Рыцарь на какой-то белой лошадке говорит тебе, что ты вот ты мне нужен. Вообще просто так, что ты будешь получать пенсию какую-то российскую, хотя ты никогда туда ничего не платил, да? И вот люди они как бы, ну вот те, кто, да, это МММ чистом виде, только политическая. И ä, понять я их прекрасно понимаю. Вот это вот агрессия. Они вышли там на площадь, да, у нас будет свой майдан, у нас будет свой драйв, все. Но я их понимаю, я их даже, может, где-то не осуждаю. Но вряд ли эту публику можно назвать идейную. Идейных там 20% нету пророссийских, которые вообще понимают, что такое Россия и зачем она им нужна. Эта публика, вот ту, которую зажгли, вдруг держали-держали во тьме, а тут вдруг выходите, ребята, у нас бразильский карнавал, сейчас будем, как на Майдане, захватывать администрацию. То есть эта, эта публика, она попробовала... Не получилось, она завтра відкатується на свои позиции. Я не думаю, что их там уже и 20% осталось. Так. Розмова ж не проста. Я ще раз наголошую, нам цікава думка глядачів громадського з цього приводу. Хоча бачимо, що ну, от, власне. э, є певна втома від Донбасу, і от це есть... навіть такий хиткий мир, який там встановився, всі з полегшенням зітхнули, і що, виходить, що стіна – це ліпше, ніж будь-який інший варіант? Ну, на сьогоднішній день я придержуюсь якої мисли. У нас є план Б – відпустити. Ми завжди це зможемо. У нас є другий план Б – там, війну, вона ні к чому взагалі зараз. Да? Тобто, от, потрібно дати цьому проєкту советському просто спокійно, ну, я говорю, умереть допускаю, вони пройдуть Ми от этот... Ми сьогодні згадували, Придністров'я не помирає 25 років. Ні-ні-ні, Придністров'я там все-таки, там, это на это, это все -таки, це на національному, це все-таки, вони все асоціюють... Там українці, росіяни, трошки молдаван. Трошки молдаван ну, там Скажем так, етнічна спільнота на Придністрові це українці. Да, українці, но делают. В другом месте россияне, там будете Не очень хорошо знаю ситуацию в Приднестровье, но я знаю, что на Донбассе никакого Приднестровь не будет. Это люди, которые, если с ними поговорить, они скажут, или в Россию нас отдайте, а там и независимости не будет. Отдайте нас или в Росію, или в Україну. им вот этот вот подвешенный статус: они не будуть жить в Приднестровье, как живет там это Придністров'янище. Они просто уедут половина, они уже поехали. Половина в Росію, половина в Україну. То есть я не вижу варіанту Приднестровья для конкретно Донбасса. Донбас. Якщо відгородитися стіною, то виходить це. Росія з одного боку вже будує стіну. так? Ну, це так, ну, так. Чисто санітарний кордон, щоб. Ну, що ж там, э... ну, його ж не було. Ну, людей була звичка, правильно? Ну, пішла війна, і да, так. Ну там степ, там ну, треба їх як-то встановлювати. Тому що російські пограничники це ж не ті хлопці, які там будуть. Ну, і виходить, що вони в анклаві якомусь, не знаю в анклаві. Вони на ізольованій території. Це як індіанці, Сполучених ну, Штатах. в, в резервації. Получається, ну, тобто... ну, резервація, так. Да, ну, поэтому... то може далі продовжувати. Знаєте... Потому что в интересах Украины, даже пускай мы будем розтрачувати деньги, все равно начинать восстанавливать эту жизнь. Потому что, когда там закрутится немножко хозяйство, во-первых, люди смогут продавать свою недвижимость, кто хочет переехать сюда и здесь не жить, А що в питання? Ну, а в резервації, собственно, а что мы можем сделать только то, что мы можем сделать. То есть мы можем помочь в восстановлении, мы можем помочь пенсиями. Украина, кстати, всім, хто сюди добирається, через границу переезжает, всем видають эти пенсии, эти соціальні виплати. То то, можем... Наш наступний Семен Семенченко, якщо я не помиляюсь, вважає, що треба. Ну, потроху там повертати собі по кілька міст, реінтегрувати, ні, і так, ні, ні, просуватися ні, ні, ні. Потрошку. Я... Чому ну, Я... З... ні? Ну, досвід Краматорська, Слов'янська є, Маріуполя. Ну, как бы потроху-потроху. Ну, э, я вообще-то сторонник компромисса, я вообще сторонник того, чтобы военные обстрелы вообще остановились. То есть нам сейчас интересно не несколько мест, а просто интересно, чтобы этот проект, вот этот их советского Донбасса, просто тихо-спокойно закончился. Пускай 3-5 лет, мы им будем помогать пенсиями, мы будем помогать восстановлениями, а потом будем смотреть, если уже... Uh, не, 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 не. Що, що потім треба знати, чи такий план має бути потім повітря повторення. Криму. Ми отримували ну, 23 роки, щоб для чого, щоб втратити, вкладалися в інфраструктуру, вкладалися абсолютно все. Ну, смотрите, Роман, дело в тому, що є в Україні, в самої Україні много людей, які встануть на Дима и скажуть, ми Донбас не відпустимо ни пяти землі или там ни зрада. то, це однозначно, будет раскол. То есть, само українське общество не готово зараз відпустити. Да еще и территорию Оно к войне не готово и подарить поэтому мы будем вот так вот их держать в анклаве немножко подкармливать и я собственно говоря не вижу смысла ну что мы забрать как мы будем забирать горловку и, и что и опять я не я знаю на баланс во первых там химзавод и как ее штурмовать вообще я не верю ни в, ни в какие эти штурмы но химзавод там мы без украины Там нічого не буде працюватиме з України. Там, там буде, собственно говоря, от що там буде. Будуть от це розбирати, на менталолом вивозити, так жити. От це то, що там буде. Олексій Заводюк, блогер був в студії громадського. Дякую вам за коментарі, які знову не дали нам відповідей на багато питань. А, ну, це реально, ну, Я я і не сподівався, що у нас завершиться. План дій, або, як казав Ющенко, дорожня карта з реінтеграції Донбасу. Так? Ми, ми, ми навмисно ставимо сьогодні провокативні питання: Донбас відпустити, подарувати, завоювати, mm -hmm. Mm -hmm. що з ним зробити, забути. Треба повідомити на самих людей, що буде після війни. Війна дуже сильно міняє. Вони можуть уйти в агресію антиукраїнську, а може вийти так, що скажуть ДНР, де да свят, свят, свят не хочемо більше ніякого ДНР. Треба поїхати, а для цього треба зняти обстріли, перестати війну і вже починати общатися.